Вітаю, шановні глядачі! З вами знову ми, фірма Кверб. Сьогодні у нас на огляді зарядний пристрій для акумуляторів фірми Helvi, Італія, модель Discovery 250. Даний зарядний пристрій є повністю цифровим, з цифровим керуванням, оснащений LCD-дисплеєм, кнопкою моду, яка дозволяє вносити деякі корективи. Зараз ми його під'єднаємо до свинцево-кислотного акумулятора і покажемо, як він працює. Даний пристрій має декілька режимів роботи. Він підходить ідеально для зарядки звичайних свинцево-кислотних акумуляторів, літій-іонних акумуляторів, акумуляторів AMG, акумуляторів залізофосфатних. Тобто має 9 ступенів автоматичної швидкої зарядки, що робить його дуже гнучким для всіх типів акумуляторів. Може використовуватися в звичайному гаражі, звичайними аматорами, може використовуватися в великих автомайстернях. Надійно працює. Еталонний заряд 250 ампер годин за 15 годин у нього. Даний зарядний пристрій оснащений швидкою зарядкою і повільною зарядкою. На швидкій зарядці він дає менше, на повільній ампераж, на швидкій більше, на повільній менше. Працює з акумуляторами 12 і 24 вольта типу. GM акумулятор, літій-іонний, залізофосфатний. Стандартний, відносно міняється і швидка, і повільна зарядка. Гнучкий, дозволяє заряджати акумулятори для всіх видів техніки, тобто починаючи від мотоцикла, мопеда, скутера, закінчуючи легковими, грузовими катерами, сільськогосподарською технікою. Постачається в такій от коробці. Тут у нас указані типи акумуляторів, які він дозволяє заряджати. Оснащений клемами типу крокодил і клемами типу, які прикручуються болтиком. Далі, що по ньому ще можна сказати? Досить якісний, ще він має нічний режим. Працює він у нас від одної фази 230 вольт, частотою 50-60 Гц. Потужність його 300 Вт. Як я казав, працює з акумуляторами 12 і 24 вольта. Відповідно, ампераж для 12-вольтових акумуляторів 16 ампер, для 24 вольтових 8 ампер. 250 ампер годин за 15 годин, 9 позицій автоматичної швидкої зарядки. Розміри ви бачите самі.
Це в коробці, це його, відповідно, його вага.
Ну і що це справжня італійська якість.
Да, це справжня італійська якість. Якщо вам потрібен зарядний пристрій для ваших акумуляторів, можете звертатися. Є різні типи, від таких до більших, менших, які вам потрібні. В подальшому ми будемо оглядати різні зарядні пристрої. Даний зарядний пристрій постачається з двома типами під'єднувачів, тобто з крокодилами для акумуляторів, тобто не путаємо позицію плюс-мінус, і з такі, що прикручуються болтами до акумуляторів. Відповідно, під'єднуємо його роз'ємом. Звичайно, починається проходити статус зарядки, він перевіряє акумулятор і починає його заряджати. Сам автоматично вибирає, в якому режиму скільки працювати.